Вітаю на каналі Марусина Кухня. Бажаю всім гарного дня та веселого настрою.
Я блендером збила вже двісті двадцять грамів сиру домашнього творогу і додала п'ятдесят грамів масла. Зараз я прямо ложкою розмішаю його. Я не буду вже блендером, прямо ложкою все його вимішувати буду. Додаємо сюди столову ложку пудри, таку з горою. Знову ж таки акуратненько вимішуємо це все. У мене є вівсяні пластівці, тридцять грам змелених. Я сюди додаю столову ложку какао. Зараз я візьму ложку і його розмішаю гарно, так, щоб грудочок не було в какао. Ось, перемішаємо гарненько його. На кінчику ножа додаємо, так, буквально на кінчику ножа додаємо ванілін. От. Зараз ми розмішаємо ванілін і додамо сюди нашу масу. Додамо до нашого сиру. І акуратненько ложкою все все вимішаємо. Перемішаю до однорідної маси і будемо формувати наші цукерки. Ви можете масу скуштувати на смак. Якщо вона не солодка, додайте за смаком ще цукрової пудри. Для мене хватить одної ложки столової. Ось така маса у нас виходить. Зараз ми будемо брати ліпити цукерки. В серединку будемо класти бананчик і будемо заліпляти цією масою, робити кульку таку.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні відео.
Наша маса трохи липне до рук, ну то нічого страшного. Вона захолоне, вона потім не буде липнути. В одну тарілочку ми натираємо шоколад на таку терку. Отак ми натерли шоколад. В іншу набираємо кокосову стружку, насипаємо. Одні ми будемо обвалювати отак в шоколадній стружці, а інші в нас будуть в кокосовій стружці. Ось так ми їх обсипаємо гарно. Ось, і викладаємо. І останній. Так, Все ми вивалюємо. І ось такі цукерки у нас получаються. Дивіться, яка смакота у нас получається.
Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких. А я вам бажаю всього найкращого. Пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!